Глава Генштабу Р Ф Герасимов ухвалив раптове рішення вивести війська на деяких територіях півдня України. Це може стосуватися, зокрема, щодо одного важливого і ключового міста. Буде вихід військ воєнкори в шоці. Експерти пояснюють, що ж таке сталося. Невже може початися жест доброї волі? З'явився ряд повідомлень, начебто рішення про вихід військ уже прийнято. Нібито, якщо не піти на такий крок, то буде страшна поразка для Ерефії. Оце так поворот. Що ж у рашистів там коїться таке, що дійшло вже до цього? Зокрема, до цього і підштовхують останні успіхи Збройних сил України на півдні, які дрібними кроками, але в сумі впевнено місяцями пробиваються і місцями вже й пробилися крізь оборону рашистів. Це створило ряд нюансів в обороні Р Ф. Що ж сталося? Та чому Герасимов начебто надав наказ на вивід військ на півдні і що думає про це Путлер та коли все це може все ж таки відбутися? Давайте спробуємо розбиратися далі у відео. Мене звати Ірина Бабенко, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш ютуб канал. Ну а ми розпочинаємо. Збройні сили України продовжують показувати неймовірні успіхи на Запорізькому напрямку, і це, вочевидь, дуже нервує рашистську пропаганду. Деякі телеграм-канали Р Ф почали розганяти чутки про начебто готовність армії рашистів залишити місто Токмак на Запорізькому напрямку. Пропагандистські ЗМІ запевняють, що голова Генштабу Р Ф Герасимов нібито замислюється над тим, щоб згорнути все і перекидати свої підрозділи. Ну і тобто залишити Токмак у зв'язку із проривом Збройних сил України на фронті в районі Роботино. За даними рашистської пропагандистської машини, в Генштабі Р Ф не всі підтримують виведення військ від Токмака, до якого все ближче і ближче наближаються Зе Ес У. Ну а тим часом Герасимов наче вважає, що вже найближчими тижнями ці люди змінять свою позицію через величезні втрати, які армія Р Ф зазнає у спробі утримувати даний населений пункт.
Токмацький напрямок. Командувач Токмацького напрямку, ну не, не, не Токмацького, а правильніше Таврійського напрямку, бригадний генерал Тарнавський повідомляє, що в районі між Новопрокопівкою та Вербовим у нас є просування. По-перше, у нас є невеличкі зміни на карті Deep State, тобто розширення такої сірої зони в районі Новопрокопівки, і вже можна так говорити, що українські бійці є на півночі цього населеного пункту. Відтак, входження на лінію більш широким фронтом на основні оборонні позиції, зокрема в районі Ільченкового та Солодкої Балки і геть до Вербового. Це те, що нам потрібно, але поки що зреалізувати цей сценарій з виходом повноцінним І проривом лінії оборони тут навряд чи вдасться, це відверто. Я буквально вчора спілкувався з бійцями з цього напрямку, так от вони кажуть, що, слухайте, чесно скажемо, активних просувань найближчим часом очікувати не варто. І в цьому вони зізнаються, і це, ну, ми вже всі маємо собі усвідомити та зрозуміти. Проте, проте бригадний генерал Тарнавський сказав напередодні, що є просування на цьому напрямку, де саме він, звісно, що не уточнював, карти не малював, не говорив на скільки метрів. При цьому цікава цифра у контексті артилерійського ураження – це те, що Тарнавський доповідає, на Таврійському напрямку тисяча двісті вогневих уражень завдали наші артилеристи та ракетники. А це фактично шоста частина від, п'ята-шоста частина приблизно від тієї інтенсивності вогню, про яку я щойно розповідав. Якщо загалом все українське військо від п'яти до семи тисяч боєприпасів щодня використовує, то от велика питома вага припадає сюди на Токмацький напрямок, ну, трішки ширше на Таврійський напрямок, але, звісно, що ми розуміємо, на Токмацькому спрямуванні, на Запорізькому тут дуже активно працює артилерія. Він каже, тисяча двісті уражень було завдано минулої доби. З цих тисячі двохсот уражень втрати ворога склали двадцять одиниць військової техніки, двадцять одиниць, дуже доволі багато, до речі, між іншим, в цих двадцяти одиницях вантажівок, що показує роботу по російській логістиці. Ну і втрати ворога в особовому складі склали двісті шістдесят одна особа. Я наголошу, двісті шістдесят одна особа. Це фактично більше як половина щоденних втрат окупантів відбувається саме ось тут, на Таврійському напрямку. В полон при цьому здалося десятеро окупантів. От, власне, те, що потрібно знати до попередньої теми, до м, окреслення того, як працює українська артилерія і що ми маємо у е, питанні паритету із російською артою по всій лінії фронту. Е, На цьому ж напрямку, все ж таки, під, підсумовуючи його і завершуючи на Токмацькому, фактично без змін, хоча тут і тривають виснажливі бої е, піхотні і контрбатарейні, ось такі змагання від е, артилерії.
Вже четвертого жовтня стало відомо, що в тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області рашистські війська не на жарт панікують через наступ Зе Ес У. Вони евакуювали сім'ї, закрили ринок та всі магазини в місті. Крім того, декілька тижнів тому окупанти почали вивозити органи влади. Паніки немає, але вона все ж таки є в Токмаку. Так розповів мер Мелітополя Іван Федоров. Нагадуємо, що Токмак є важливим транспортним вузлом для окупантів, і він є однією з цілей Зе Ес У під час поточної кампанії на півдні країни. За даними військових аналітиків, головним завданням рашистів на сьогоднішній день є утримання лінії фронту на Запоріжжі, щоб не допустити прориву Зе Ес У та виходу до кордонів Криму. Тому в Кремлі готові здати українській армії не тільки Токмак, а також Бахмут. Ну, щоб задіяти ресурс, що може звільнитися на захист нової лінії оборони. Це Мелітополь і Бердянськ.
Розвиток таких подій напередодні підтвердили в Американському інституті вивчення війни. Аналітики з посиланням на інсайдерів Р Ф зазначають, що глава генштабу рашистів Герасимов готовий вивести війська із Бахмута і вважає за краще захищати Мелітополь, щоб не дати українським силам наблизити артилерію до Криму. двадцять сьомого і двадцять восьмого вересня джерела в соціальних мережах поширили цю чутку. Після того рашистське інсайдерське джерело заявило, що Герасимов також готовий вивести війська із Бахмуту і вважає за краще захищати Мелітополь, щоб не дати українським силам наблизити артилерію до Криму. Так саме зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Водночас американські аналітики вказують, що твердження про те, що Герасимов має намір відвести війська Р Ф до Мелітополя, щоб зміцнити там рашистську оборону, виходять далеко за межі відомої моделі поведінки Герасимова. Цитую, І С В не має доказів, щоб підтвердити твердження інсайдера. Якщо ці твердження неправдиві, це може свідчити про те, що в рашистському інформаційному просторі ведуться злагоджені зусилля для дискредитації Герасимова, зазначають аналітики. Вони вказують, що ці твердження можуть бути частиною інформаційної боротьби між керівництвом Р Ф, оскільки, за даними деяких рашистських джерел, Герасимов прибрав командувача В Д В генерала-полковника Михайла Теплінського із посаду заступника командувача в Україні. Тож, можливо, ось ці всі заяви про готовність Герасимова йти на поступки на фронті мають на меті зміцнити позиції Теплинського. Раніше ж український військовий експерт Олександр Коваленко зазначав, що Збройні сили України можуть дійти до Токмака і вже в жовтні цього року це може відбуватися. Ну а після цього, за його словами, все залежить від самої поведінки окупантів, які можуть продемонструвати жест доброї волі і втекти із Токмака. Водночас він виключає варіанти лобового штурму міста українськими військами. Також варто зазначити, що Збройні сили України прорвали оборону у Вербовому Запорізької області, про що в інтерв'ю Сі Ен Ен повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він прогнозує ще більший прорив у майбутньому. На лівому фланзі біля Вербового ми маємо прорив і ми продовжуємо просуватися далі. Так сказав Олександр Тарнавський. Цитую: не так швидко, як очікувалося, не так, як у фільмах про Другу світову війну. Головне не втратити цю ініціативу, яка у нас є, додав він. Раніше аналітики С В повідомляли, що українські війська повільно, але правильно просуваються вперед, незважаючи на передислокацію рашистських військових елементів щодо елітних підрозділів. На заході Запорізької області бронетехніка Збройних сил України вже діє за останньою лінією оборонних укріплень окупантів. Тарнавський також зазначив, що українським військовим необхідно дійти принаймні до міста Токмак, тому найбільший прорив у контрнаступі ще попереду. Останніми тижнями українські сили повідомляли, що дісталися вже до першої лінії опорних пунктів окупантів Запорізької області, що свідчить про те, що Київ наближається до розгалуженої мережі укріплених окопів ворога вздовж Південного фронту.
Ну і також нагадаємо, що на одному із останніх засідань міністр оборони Р Ф Шойгу заговорив про напружену ситуацію на Запорізькому напрямку. Як повідомляє пропагандистське видання РІА Новості, Шойгу запевняє колег, що контрнаступ Зе Ес У нібито не досягнув успіхів на жодній із ділянок фронту. Щоправда, про запорізький напрямок він все ж таки промовився. Найбільш напруженою склалася ситуація на запорізькому напрямку. Противник залучив до бою бригади стратегічного резерву, які пройшли навчання під керівництвом західних інструкторів, так заявив Шойгу. Міноборони Р Ф Шойгу днями провів і нараду, згадав групу окупантів, які воюють на заході Запорізької області, і не похвалив формування, яким приписують утримання лінії Роботине-Вербове. Мовиться про сто восьмий та двісті сорок сьомий полк, сьома дивізія П Д В. Аналітики С В вважають, що участь сімдесятого гвардійського мотострілецького полку в контратаках свідчить про те, що бойові можливості активних підрозділів сьомої дивізії П Д В значно погіршені і що ці елементи більше не можуть проводити всі контратаки вздовж усього українського прориву на Оріхівському напрямку. На думку експертів, ті з'єднання, які виділив Шойгу, послідовно контратакували на рубежі Роботине Вербове собі на шкоду. Цитую, вибір Шойгу підрозділів може свідчити про те, що він прагне виділити рашистських командувачів, які продовжують виконувати накази рашистського військового керівництва щодо невпинних контратак, зазначили аналітики. Раніше мер Мелітополя Іван Федоров повідомляв, що на передньому краї фронту в районі Новопрокопівки загарбники влаштовували складну систему окопів тунелів та двоповерхові підземні бліндажі. Також навколо Токмака окупанти заливають окопи бетоном та будують нові лінії оборони. До того ж, загарбники прокладають нові транспортні шляхи, щоб спростити доставку військових вантажів. Ну а за словами генерала армії України та екс-керівника служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа, Зе Ес У можуть обійти Токмак Запорізької області з усіх сторін, а потім взяти рашистів у потужні кліщі та вибити із цієї ділянки фронту. Цитую, якраз грамотно спланована операція буде дозволяти перерізати Токмак та це угрупування взяти в потужні кліщі, а тоді їм шансів нема. Тільки тікати, вважає Маломуж. Генерал прогнозує, що після надходження на озброєння українських військ сучасної авіації, надання ракет «Атакамс» почнеться все ж таки стратегічний прорахунок противника, в результаті якого рашисти будуть відступати в бік моря і бігти в тимчасово окупований Крим. Також, на думку військового аналітика Дмитра Снєгирьова, у Зе Ес У на Запорізькому напрямку є певні успіхи, через що окупантам довелося перекинути туди елітні частини В Д В.
ВДВшники намагаються атакувати по флангах, щоб зупинити прорив українських сил оборони, однак зазнають великих втрат і відступають. Завдяки вдалій контрбатарейній війні рашисти вже втратили велику частину особового складу ВДВшників. Ну і також Снєгирьов закликає не вірити інформації про жест доброї волі в Токмаку. Варто зазначити, що командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський заявляв, що після деокупації населеного пункту Токмак розпочнеться масштабний прорив українського контрнаступу. Водночас Збройні сили України закріплюються біля Вербового, що в Запорізькій області. Українським воїнам потрібно закріпитися, щоб продовжувати рухатися вперед. Про що розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, рашисти в районі Вербового стоять в обороні. Також окупанти намагаються відбити втрачені позиції. Цитую: «Інколи намагаються відволікти нас від наступу своїми вилазками. Це досить невеликі групи, зазвичай без техніки. Але ворог намагається відбити свої позиції то зліва, то справа», зазначив Штупун. Загалом на Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербового та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. А Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріпляються на зайнятих рубежах та виснажують рашистів.